Так, і нещодавно прийнято рішення про розширення програми «єВідновлення». Які зараз нові опції з'являться в цій програмі?
9 липня уряд прийняв нову постанову, якою розширив дію програми «єВідновлення» на відшкодування або за відшкодування або зруйноване житло, яке розташовано на прифронтових територіях і територіях бойових дій. Це вже четвертий етап розвитку програми «єВідновлення». Ви пам'ятаєте, були три попередні: це і відшкодування дрібного ремонту, і відшкодування ремонту, який ви зробили за власні кошти. Я хочу сказати, що загалом питання компенсації за пошкоджене або зруйноване житло є надзвичайно насправді складним. На початок року було пошкоджено понад 250 тисяч об'єктів житлового фонду, і прямі збитки від руйнувань житла оцінюються приблизно в 50 мільярдів доларів. І, на жаль, ця цифра тільки буде зростати. Але є вже конкретні кроки, уряд працює, держава працює. Станом на березень цього року було погоджено майже 47 тисяч заяв на компенсацію для проведення ремонту. І понад 43 тисячі українців вже отримали 4 мільярди гривень на ремонт своїх домівок. Насправді це дійсно гарний результат. А за повністю зруйноване житло було подано більш ніж 11 тисяч заяв і сформовано понад 4 тисячі житлових сертифікатів. Середня сума одного сертифіката приблизно 2 мільйони гривень. Насправді, ви знаєте, уряд ставить перед собою дійсно амбітну таку задачу опрацювати майже 300 тисяч заяв громадян до кінця року. А якщо це буде зроблено, то це майже 1 мільйон українців зможуть отримати або компенсацію, або навіть житло.
Так.